Українську мову називають солов'їною недарма. Із давніх давен наш народ на весь світ славиться своїми унікальними мелодійними піснями. Відомий письменник та кінорежисер Олександр Довженко говорив: «Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу». Життєпис нації передають не тільки фольклорні твори, а й чимало авторських. Зацікавили? Нумо переглядати відео. Українські народні пісні. Календарно-обрядові, суспільно-побутові, історичні. Їх безліч, і кожна відображає звичаї і традиції українців, менталітет нашої нації чи важливі сторінки життєпису народу. Однак народними стало чимало пісень літературного походження. Так, наприклад, тобі точно відома ця композиція. Автор пісні «Червона рута» Володимир Івасюк. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Багато людей знають слова цієї пісні, неодноразово співають. Однак не всі знають її автора, вважаючи твір народним. Та слова пісні про рушник написав відомий український поет Андрій Малишко. Лови літературознавчу фісташку. Пісня літературного походження – це написаний конкретним автором відомий твір, який став народним. Та чому ці пісні стали народними? Вони швидко набули популярності, їх полюбили люди, часто виконують. Такі твори передаються з покоління в покоління переважно в усній формі. Імена їхніх авторів нерідко забуваються, а тексти мають навіть декілька варіантів. Крім того, таким пісням притаманний народно-пісенний стиль, фольклорні художні образи, постійні епітети, легка віршова форма, проста рима, повтори, рефрен, тобто приспів та інше. Однією з найвідоміших пісень літературного походження є наш національний символ – державний гімн «Ще не вмерла України» на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького.
Однак є чимало інших літературних пісень. У відповідну пісню літературного походження її назву та авторів. Перевір себе. Це «Молитва за Україну», наш духовний гімн на слова Олександра Кониського та музику Миколи Лисенка.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Відома пісня «Ой у лузі червона калина», гімн українських січових стрільців на слова Степана Чарнецького та Григорія Труха. Офіційний гімн нашої столиці «Як тебе не любити, Києве мій», слова Дмитра Луценка, музика Ігоря Шамо. Переглянь наші окремі відео про кожну зі згаданих найвідоміших пісень літературного походження і дізнаєшся чимало цікавих фактів про історію створення цих літературно-музичних композицій, а також про художні особливості творів. А із багатьма іншими літературними піснями ти познайомишся в наступних класах. Українці – надзвичайно співочий народ. А чи відомо тобі, що дві тисячі дванадцятого року українці встановили світовий рекорд?
П'ять діб безперервно із п'ятої тридцять ранку двадцять дев'ятого березня до дванадцятої тридцять другого квітня на двох телеканалах Першому національному та Ера на весь світ транслювалися українські пісні у виконанні різножанрових артистів і гуртів. Уперше музичний тріумф нашої держави спостерігали на всіх континентах. Марафон дивились у ста п'ятдесяти країнах. Свято української пісні тривало сто десять годин, три хвилини й двадцять сім секунд. Безпрецедентний епохальний музичний телемарафон «Пісня об'єднує нас» став наймасовішим заходом, що залучив українців з усього світу та увійшов до світової книги рекордів Гіннеса в категорії «Найтриваліший музичний телевізійний марафон національної пісні у прямому ефірі». Запам'ятай, пісні літературного походження написані конкретними авторами відомі твори, які стали народними. Найвідоміші такі пісні – Державний гімн «Ще не вмерла України», слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Духовний гімн «Молитва за Україну», слова Олександра Кониського, музика Миколи Лисенка. Гімн українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина», слова Степана Чарнецького та Григорія Труха. Офіційний гімн нашої столиці «Як тебе не любити, Києве мій», слова Дмитра Луценка, музика Ігоря Шамо. «Червона рута» Володимира Івасюка та інші. Ознаки пісень літературного походження: популярність, часте виконання. Такі твори передаються з покоління в покоління і поширюються переважно в усній формі, тому їм властива варіантність, а ще народно-пісенний стиль, зокрема, фольклорні художні образи, постійні епітети, легка віршова форма, проста рима, повтори, рефрен, тобто приспів. А які пісні літературного походження подобаються тобі? Поділися в коментарях до цього відео. Відкривай із нами мелодійний світ Укрліт.